Любі друзі, привіт! З вами Дарина Павлюк. Я рада вітати вас на своєму каналі і сьогодні поговоримо про апатію. <laughs> Фінч як Фінч. Отож, що таке апатія? Я думаю, кожен з цим стикався, це трохи легше, ніж депресія. І ми під цим словом ототожнюємо, наприклад, що нам взагалі не хочеться нічого робити, ми можемо навіть не хотіти вставати та прокидатися вранці, не хотіти ніякі справи робити, не хотіти <laughs> працювати, не хотіти взагалі, так би мовити, жити. Ну, насправді це досить страшно, того що коли ти не хочеш нічого, то ти рахуєш вже мертвий. Я рекомендую робити практики, наприклад, заземлення, коли ви бачите, що емоції беруть верх. Ну, в апатії у вас вже ніяких емоцій немає. Тобто апатія – це вже коли ви вигоріли в будь-якій там справі чи там в стосунках і так далі. То ви маєте з часом вже розслідковувати і бачити, коли ви вигоряєте. Взагалі, що у вас відбувається з думками, з емоціями, з тілом, які перші симптоми показує ваше тіло, наприклад, коли ви вигоряєте. Ну, в мене було таке дуже багато разів. Наприклад, я місяць могла працювати без перерви, потім все, я вигоріла, мене на 2 місяці бере апатія. І якщо повезе, то там мене друзі покличуть, наприклад, поподорожувати, і мені стане легше, бо тоді я вже не хочу не гуляти з собакою, і практики заземлення, вони не так сильно працюють. Погадайте, що робить цей пес? Лиже свої. Окей, хорош. Давайте тепер поговоримо про практики, того, що вони є доволі специфічними, і вони, наприклад, комусь підійдуть, комусь не підійдуть. В певний момент життя вони мені не підходили, тому що я думала, боже, зачем це робити, це не актуально і так далі. Ну, наприклад, в моєму ранішньому віці я дуже часто ходила на, наприклад, виставки, і мене це наповнювало. Зараз, щоб я прям пішла цілеспрямовано, в мене є інші справи, якими я хочу зайнятися, і мені не обов'язково потрібна, наприклад, компанія якихось людей. І я вже не розподіляюсь на те, щоб піти скрізь, аби піти, просто зайняти свій час. У мене мій час дуже дорогоцінний, я займаюся собою, я займаюся своїми мріями. Ну, наприклад, я дуже люблю виставку картин, але є виставки, які мене, ну, взагалі не прокачують, того що вони мені не цікаві. Я бачу, що вони такі, типу, середнячок і взагалі не моя специфіка. Але я туди йшла, чисто, щоб там, наприклад, вдома не сидіти, думала, що мене це не надихне, мене це не надихало, енергію воно мою забирало, і в мене, відповідно, на мої інші справи просто не хватало ресурсів. Та тепер поговоримо про практики, наприклад, які я роблю зараз, які я вам рекомендую, того що вони дійсно допомагають. Сьогодні незвично, напевно, мене бачити зі зйомки на телефон і <laughs> зі звичайного звуку, та тим не менш, я сьогодні розповім вам про практики, які я роблю і які мене дійсно дуже сильно наповнюють за останній час. Це практики кормління тварин. Дуже цікаво. Я купую саме звичайне зерно. Ой, літак летить.
Да, ось так у нас в Україні таке життя. Трошки насичене. Купую будь-яку звичайну крупу і кормлю. Хлібом стараюсь не кормити, тому що він все-таки їм є шкідливий. І поєдную це з прогулянкою з собакою. Ось там десь гуляє Фінч. І давайте покормимо наших птахів. Я також скажу стосовно, наприклад, птахів взагалі я кормлю. Це досить різні. Кормлю як і лебедів, качок, так і, наприклад, голубів. От якщо ж брати, наприклад, синичок, вони доволі такі більш чистоплотні, як на мене, і вони не їдять там ніякого зерна. Їм треба щось інше. Я хочу взагалі зробити їм годівничку. У мене ніколи я такого не робила. В дитинстві я такого теж не пам'ятаю. Може, робила, знаєте, з соку таке, пам'ятаю, із бутилок. І хочеться мені щось таке от зробити, дуже цікаво. Цікава практика, рекомендую спробувати, особливо для жіночого кола, тому що воно єднає нас з природою і трошки заземляє. Крупа зазвичай стоїть там гривень 20, то можна, думаю, собі дозволити. Ось. Таку я купила. Купила формату кутя. Фінч! Іди сюди! І це собака. Ось він там бігає собі. Давайте підемо. О, знов літак. Ось загалом в такому форматі проходять різноманітні практики. Для чого вони потрібні? Для заземлення. Що це означає? Давайте поговоримо. Це означає, щоб ви, наприклад, адекватно реагували на якісь певні ситуації, скидали свою там агресію, злість і так далі. Ви, наприклад, емоції взагалі вміли свої розрізняти, контролювати і якось єднатися просто з навколишнім світом, того що природа, вона дійсно допомагає. В тому плані ти сам себе спокійніше відчуваєш, в тебе як то більше ресурсу, і він іде просто повільніший. Тому я рекомендую попробувати. Дуже таких практик різних багато, кожен вже вибирає їх собі самостійно. Для когось це там прогулянка з собакою, прогулянка пішки, для когось це кормління птахів, для когось це, можливо, там помішати матчу, замовити каву і так далі. Ну, я п'ю каву, проте вона не є корисна, якщо так брати, з різних сторін, ну, для різних цілей <laughs> по-різному. Хочу перейти на матчу, треба замовити.
І перш за все, це саме звичайне, це, наприклад, йога і медитація. В мене йога – це коли я брала аскезу зараз на 40 днів. Це я кожен день займаюся спортом, це розтяжка.
Бо як таких поз йоги я, наприклад, не сильно знаю, як мої друзі, які ходили на йогу, по-правильно там пози різні. Я роблю розтяжку, наприклад, мені подобається там донотолкінг, просто музика, наприклад, якісь американські дівчата ведуть, роблять, і ти собі займаєшся. Деколи це там в мене 40 хвилин, деколи 30, деколи 20, а деколи 10 хвилин, і мені цього достатньо. Багато вправ я знаю сама, і коли, наприклад, я не можу включити, я можу спокійно навіть <laughs> в ліжку зробити. Вчора я це робила 5 хвилин. Це було дуже дивно, проте воно дійсно розслабило, наприклад, якісь певні зажими в тілі, м'язи. І тобі легше спати, ти висипаєшся, відповідно, в тебе вранці вже з'являється ресурс. От в мене навіть зараз така проблема появилася під час, так, дайте заміню слово, того що на Ютубі не можна таке казати. Під час стану, який в нас зараз є в Україні, за цих 3 роки в мене помінялися біоритми, і тепер я дуже сильно реагую, скоріше за все, на погоду. Якісь найменші дрібниці, наприклад, з моїм станом, що я там перенервуюсь чи ще щось, в мене зразу починає боліти голова, в мене падає тиск, або піднімається, треба купити тонометр, хоча, come on, мені тільки 23. В тебе той стан починається, тебе вже тушнить, голова болить, ти нічого не хочеш. І воно буває зараз і в молодших людей за мене. Це в мене 3 роки останнє було таке. А перед тим було один єдиний раз, коли я в літаку летіла. Тоді мені <laughs> 2 чашки кави в Києві ідеально допомогли. Того тестуйте, дивіться, що у вас зараз з біоритмами, це дуже важливо, того що ви будете відслідковувати. Як я тільки вже бачу, що мені не окей, я така: стоп, завтра буде окей, завтра зроблю, наприклад, більшу частину там об'єму роботи, зараз, наприклад, мені треба подихати або ще щось. Так само стосовно емоцій, вони нас дуже сильно вибивають. Якщо у вас є якісь ситуації, які, наприклад, вас тригерять, це вам показує те, в чому ви, наприклад, або сильні, або якщо це інші люди, то що вам треба пропрацювати відповідно собі, того що вони вас зеркалять. Ну і в мене, як і всіх людей, так само є <laughs> ситуації, які мене не дуже мені подобаються. Навіть не тільки з людьми, а й от з твариною. Фінч дуже буває тяне, але варто зрозуміти, чого тяне взагалі собака. По-перше, ти маєш з ним працювати постійно, тобто це має бути як робота, а не просто ти завів собі, знаєте, домашню тваринку, з якою ти як з котом сюсяєшся і пусяєшся. Це має бути повноцінна робота, ти маєш приділяти йому час, ходити з повідком, там не можна до мене і так далі. У мене був період, що я не до кінця приділила цьому час. Коли в мене було це оперативне втручання, то я взагалі гуляла прямо в такий час, що собак взагалі не було, і я старалася з ним гуляти, всипляла повідок і спускала. Це для мене був єдиний варіант, того що коли він тягнув, то <laughs> мені було б взагалі не ок.
І мене прийшлося ще раз класти на стіл. Ну, того, відповідно, я приймала якісь рішення, які могла на той момент. Зараз ми гуляємо з ним на повідку, того, що нас недавно собака вкусила. Добре, що горлянку не перегризла. Така дивна ситуація. Ну і знову, чого тягне? Тому що, наприклад, ви подали вид, показали, що ваші особисті кордони можна порушити. Їх порушують так само, ну, не тільки ви, не тільки ваші близькі, а й тварини, колеги, ну, все. Тобто, як тільки ви показуєте так, тягнути зі мною не можна, це того, що в тварин є, наприклад, головний хазяїн, ну, так дуже часто кажуть, і от головний хазяїн, коли каже там не... І от, наприклад, головний хазяїн каже, ну, тягнути не можна, а другорядний хазяїн такий, як? Як він в тебе не тягне, а в мене так тягне? От, будь ласка, того, що одна людина з ним працює, приділяє постійно час, і інша не приділяє. От і все. Тому давайте тепер другий момент. За заземлення ми говорили, за ситуації, які нас тригерять. І от та ситуація, коли Фінч потягнув, вообще десь тік, я хожу його, шукаю, собаки нема. Думаю, от класно. А я пила каву, сиділа з друзями. Ну, і здається, я була зла, я прям відчула, що я злюся. Думаю, стоп. Пішла, вже зловила його на повідок, іду, злюся і думаю, стоп. Це не мої емоції, того що емоції, вони приходять, вони в тебе побудуть, покипішують, от як буря, і підуть. Залишиться, наприклад, от як чисте море. Ураган пройшов, все. І лише наслідки залишились. Те саме з емоціями. Думаю, окей, я не емоції, тоді я думки, ну але я і не мої думки, того що в мене за один день може проноситися божевільна кількість думок, тобто я і не мої емоції, я йду вище цього всього. І відповідно я зрозуміла так, окей, в мене злість є, я дозволяю собі її прожити і йду далі. Роблю висновки просто з цієї ситуації. І знаєте, наскільки легше стало. Коли ти не варишся в цих всіх емоціях, в цих всіх думках, просто відпускаєш це, от як, ну, було, та й було. Окей, хорошо. Легше стає, ти зовсім на інше свої думки покладаєш, зовсім по-іншому реагуєш. Тому що варто пам'ятати, вибір, наприклад, який ми робили в минулому, він нас привів до того, що в нас є зараз. І якщо так, як є в нас зараз, нас не сильно влаштовує, то треба робити так, щоб в майбутньому було інакше. Тобто вибір нам треба робити взагалі протилежний. Ми зазвичай, наприклад, все контролюємо, тому нам треба відпустити ситуацію. Вибір кардинально помінявся. Хтось, наприклад, постійно там незадоволений життя, а ти попробуй повести, наприклад, щоденник вдячності, побудь вдячним, чи по-іншому воно себе покаже. Таких прикладів насправді дуже багато. Коли ти, наприклад, дуже багато говориш, а попробуй помовчати. Коли ти мовчиш там, наприклад, десь в компанії. А ти попробуй розказати про себе. Дуже багато таких варіацій. Подивіться, як вам подобається, прослідкуйте думки за цим всім. Дивіться та вивчайте себе. Ну і тепер, відповідно, про заземлення. І тепер, якщо говорити про заземлення, це те, що нас зробить спокійними, врівноваженими, якесь наше, так би мовити, місце спокою. Що в мене це було? Зараз це в мене практика кормління птахів. Наступна практика, яка може бути, яку пробувала я, це, наприклад, от пересадка вазонів. Вона в мене була раніше до кормління птахів, дуже цікаво. Я захопилася сильно вазонами, мені дуже подобається, в мене залишилися класні дорогі види, які є не в кожного колекціонера, є, звичайно, і простіші, але найцікавіше мені було вирощувати от малесенькі і до великого. Ну, це тако люди люблять погратися землю, ці змішувати, там, додавати різні субстракти і так далі, з горшками гратися. Цікаво, мені сподобалося. Я досі це практикую періодично. Наступне, про що варто сказати, це може бути, та взагалі будь-що, що вам принесе задоволення. Будь-що. Просто вводити можна його як порізно, тобто інколи, так і частково. Якщо брати частково, то це може бути, наприклад, там посмакувати кавою. От я дуже люблю каву, проте я бачу, що я її занадто багато п'ю. Зараз я маю матчу, мені подарувала моя подружка вінчик, весь набір. Я замовила вчора собі матчу. От я буду робити, тобто кожен день, наприклад, цю практику замішування матчі на мигдальному молоці. Я сама роблю це мигдальне молоко. І от пробувати пити таким чином. У мене капучинатор є, я все прям покупляла, підготувалась. Цікаво, будемо пробувати, наприклад, от вранці за таким чином. Наступна практика це, наприклад, покупка квітів. Я дуже люблю, щоб в мене були квіти вдома. Ось купила ось такі квіти, сама вибрала. Ну, звичайно, кожен день ти не будеш їх собі купляти. Проте час від часу, якщо я бачу, що мені чогось хочеться, я стараюся собі це дозволити, якщо це, ну, наприклад, мій бюджет дозволяє. Так само це може бути, наприклад, якісь спогади з дитинства, які в тебе віють теплими емоціями, для того, щоб тобі зробити якусь підзарядку ніби свою. В мене це складання пазлів може бути. Багато є таких міні-історій. От складання пазлів я не часто собі практикую, того що <laughs> я не знаю, куди його все вішати, того що я за мінімалізм. Проте мені дуже подобається, того що в дитинстві ми оце складали ті пазли. Мені дуже подобалося з моїм дідусем, як він ще був живий. Емоції взагалі топчик. Практикувала гончарство, мені теж дуже сподобалося. На постійну основу я це особисто для себе не обрала, проте цікавий вид того, як підкріпити, підживити свою енергію. До речі, якщо ми беремо до уваги саме жінок, а не чоловіків, то жінкам треба надихатися з
Зсередини. Тобто вони беруть якісь емоції ззовні і всередині це проживають, і відповідно в них є натхнення, є ресурс. От як на прикладі стакана з водою, якщо ви його наповнили, тоді ви можете віддавати, бо вода виливається. Якщо ж, відповідно, у вас половина стакану і ви хочете віддавати, ви віддасте, і вам просто потім не буде з чого віддавати. Чоловіки навпаки, вони більше за достигаторськими можливостями, тобто їм потрібно реалізовуватися в цьому світі. Ну і звичайно, не варто забувати, що в кожного з нас є і жіноче, і чоловіче єство, ну, я не знаю, як це українською сказати, тобто чоловіча і жіноча частинка, яка живе в кожному з нас, і ми вже дивимося, яку нам частинку в кожен з моментів включати. Тобто, якщо ми робимо якийсь проект, звичайно, нам чоловічу енергію треба включити. Якщо ми хочемо розслабитись, отримати задоволення, це жіноче. Які ще види заземлення можуть бути? Це, наприклад, ви готуєте там щодня собі гарну їжу, естетичне задоволення отримуєте очима і потім ще споживаєте за допомогою смакових рецепторів. Або, наприклад, ви там приймаєте гарячу ванну і робите контакт зі своїм тілом, теж дуже цікаво. Або там це прогулянка з собакою, де ви щодня ходите і прогулюєтесь, наприклад, там в ті, в ті, в ті різні місця, і ви собі там знаєте, так, сьогодні в мене заплановано, наприклад, до ставків піти, сьогодні я там іду в ліс. Це можуть бути, наприклад, запалення свічок і так далі. Це стосовно ось практик, стосовно медитації, того, що я казала, дуже класний. Ще в жінок можуть бути, наприклад, такі практики, як похід, наприклад, за якимись дрібничками для дому, за одягом, за сумочками, за посудом, свічками і так далі. От ти ходиш, вибираєш, і тобі вже приносить задоволення. Проте варто знати, чи це ваше захоплення, чи це вам нав'язано. Того, що якщо це вам нав'язано, воно вам не принесе ніякого незадоволення, ні наповненості, ні ресурсу. Прослідковуйте і дізнавайтеся про себе більше. А для когось ще може бути, наприклад, наповненням це більше як цінності, наприклад, проводити час з сім'єю. Або, наприклад, як цінність це кожні вихідні, наприклад, там їздити десь поблизу там свого міста або взагалі подорожувати. До речі, про подорожі, як я зараз розумію, дуже часто люди розказують, що там в нас немає грошей, в нас немає того, в нас немає сього. Но насправді, якщо ти дійсно хочеш, ти гроші завжди знайдеш. Є дуже багато бюджетних варіантів, аби у вас було бажання, звичайно, є рівень вищий. Но є рівні і, наприклад, бюджетніші, які ти можеш собі дозволити на даний теперішній момент. Варто лише захотіти, дозволити собі і зрозуміти, що якщо це дійсно твоя цінність, і ти хочеш це робити, тоді роби. І не звертай увагу на інших людей. Тому що, наприклад, у мене особисто дуже часто був стан жертви, що я впадала прям і казала, ну все, в мене там нема грошей і так далі. Того, що близькі мої не розділяли моїх думок. А зараз я розумію, що стоп. І гроші знайдуться, і те знайдеться, аби в тебе було бажання і час. І в тебе, наприклад, твої цінності розділяли хоча б там друзі, наприклад, і захотіли там з тобою поїхати, якщо ти не хочеш сам. Буде бажання, здоров'я,
Буде і все інше. Я безпосередньо за це сказала, того що пройшла це на власному досвіді, і мені легше за це говорити. І когось також може бути, наприклад, якісь чаювання, різні чаї пробувати, ходити на церемонії. Якщо брати до уваги йогу, якщо брати до уваги ще медитацію, я рекомендую просто. Ти береш, включаєш собі на Ютубі медитація українською, там 10 хвилин або там 40 хвилин, і пробувати. Просто, наприклад, єднання з природою, єднання зі своїм тілом, єднання з власною мудрістю, власним розумом, наприклад, і так далі. Тобто інструментів для роботи є дуже багато. Ти можеш проводити один раз в день, два рази в день, можеш проходити раз в тиждень, залежно від ваших можливостей. До цього потрібно також бути готовим, тому що на власному досвіді я пам'ятаю, я додавалась в групу, де було щодня, тобто в нас створювалося особисте поле, де одна з дівчат, вона проводила в 7:30, здається, чи в 7 годині медитацію. Тобто класно було б заходити в це поле, і ви з іншими однодумцями вже, наприклад, слухаєте медитацію, де вона власним голосом веде, якщо вона сильний наставник. І я щось там прослухала, перша медитація мені капець як зайшла, я зрозуміла, блін, який класний інструмент. А друга я вже толком не включалася або слухала при посторонніх, де в мене були якісь шуми. Задоволення я не отримувала, ресурсу я не отримувала, і відповідно я просто забила на це все. Зараз я інакше на це дивлюсь. Я розумію, що цей інструмент працює, того пробуйте. Дивіться, що вам подобається, що вам заходить. Ще, до речі, стосовно заземлення, це може бути, наприклад, це я зараз побачила, якісь відео, які вам подобаються, ви от включаєте їх на фон, ви цим надихаєтесь. Інші люди спокійно вас можуть надихати, як і ви можете себе надихати, як природа, так і, наприклад, інші люди. Ви щось берете з кожного, ви вже як то єднаєтеся. Крім того, що у вас самих вже є великий потенціал, великий ресурс всередині, ви ще додатково, як губка, впітуєте. Ми вже поговорили про практики, ми вже поговорили про те, що потрібно змінити якось свою рутину, додати щось, що вам принесе позитивні емоції, та взагалі хоча б якісь емоції викличе. Ми вже поговорили про те, що варто додати спорт, якийсь рух, тобто це можуть бути прогулянки, це може бути йога, це може бути розтяжка, може бути і щось цікавіше. Наприклад, я інколи ходжу на стрільбу з лука, або мені ще дуже подобається верхова їзда, хоча я була один раз, проте емоції набагато кращі, плюс це доторк з природою, тому що коли ти працюєш, наприклад, коли ти відчуваєш якусь істоту, це дуже класно наповнює, природа, вона єднає. Добре, тепер ми можемо розказати про те, що нам потрібно встановити декомпозицію. Я це постійно говорю взагалі скрізь, тобто якісь маленькі цілі, які ви собі написуєте. Як це взагалі працює? Якщо ви напишете, наприклад, на день 7 різних
ваших завдань, ну, наприклад, там, змонтувати велике відео, там, сходити в банк, сходити там, заплатити комуналку, помити посуду, помити підлогу, помити там ванну. Ну, воно здається по окремості, та що там це робити? Ну, півчаса, знаєте, там година. Ну, якщо його там 7 завдань на день, а у вас немає на це ресурсу, ви будете відкладати це на наступний день, з наступного дня по наступний день і так далі. І будете ще й, можливо, <laughs> зненавидіти себе, тому що ви будете думати, блін, я нічого не стою, того що я не виконую свої обіцянки і так далі. Ну, якщо ви, наприклад, випишете собі одне єдине бажання собі, тобто у вас в загальному є завдання, як вам рухатися, і ви випишете одне на день і зробите, наприклад, замість одного два або три, це вийде так, що ви перевиконали ваш план, і у вас, відповідно, з'явиться якась мотивація. І взагалі у вас з'явиться відчуття: о, клас, я молодець, класно, там, так треба продовжувати. Знайти контакт зі своїм тілом, це, наприклад, якісь полежати оце в ванні, як я казала, ще можна додати сюди масаж. Також я вже казала про те, що спілкування з друзями може вам допомогти, і спілкування з рідними, тобто подолати якусь ізольованість, якусь апатію. Дійсно, воно може працювати, проте інколи, навпаки, якщо у вас стосунки є досить, наприклад, важкими, або ви знаєте, що у вас ці люди як ніби висасують вашу енергію, як вампіри енергетичні, тоді не варто. Тоді варто побути з собою, подумати, побути з природою. Дивіться теж, відповідно, різних цих варіацій. Найважливіше це, як я вже казала, розпізнати емоції і розпізнати, що з вас висасує цю енергію. Це може бути робота. Тоді вам можливо подумати над тим, щоб не зразу <laughs> звільнитися і бути без роботи, а, наприклад, шукати на Work.ua якісь інші вакансії або якийсь додатковий дохід. Якщо, наприклад, у вас немає фінансів, пошукати якийсь додатковий дохід, який вам буде нескладний. Ну, наприклад, там, фотографувати для якихось брендів, або ж, не знаю, займатися вихолом інших собак, або, наприклад, розклеювати оголошення, або, наприклад, робити якісь анімації. Мені то найкраще, звичайно, це digital, щось зв'язане з інтернетом, того, що ти можеш робити це в будь-якій точці світу. Ну, але хтось любить і звик, точніше, хтось любить і звик працювати, наприклад, там, в своєму місті. Наприклад, можете екскурсії проводити своїм містом, от як додатковий дохід, додатковий заробіток і додаткове таке хобі. Проте це вже варто працювати, от як ви подолаєте апатію, і тоді вже ці кроки впорядковувати. Бо якщо ви візьмете такі, блін, в мене апатія, мені треба робити ще це, ви загнетеся. <laughs> Це буде дуже важко. Вам спочатку треба відновити свій ресурсний стан і відслідковувати, щоб ви цей ресурсний стан знову не порушували. Якщо ж вам прям вже все, ви бачите, що нічого не допомагає, Тоді я рекомендую, щоб у вас завжди була <laughs> своя подушка безпеки, взяти і кудись поїхати, забутися, вообще поміняти, <laughs> виключити телефон. <laughs> Ну ладно. Ну, а якщо дійсно вам нічого вже не допомагає, тоді найкраще звернутися до різних спеціалістів. Не в кожного можуть бути гроші, і тому якраз таки варто відслідковувати це самостійно, тому що варто пам'ятати, психолог – це не чарівна пігулка, він лише кваліфікований психолог, він допомагає вам розрізняти свої почуття, бачити, що вам... Ну, тобто він все допомагає вам проаналізовувати і щоб ви вчилися власноруч це робити. Коли ви навчитеся відповідно все проводити власноруч, тоді за добрими обставинами психолог вам взагалі не буде потрібен. Ну, або вам потрібен буде, наприклад, там коуч для того, щоб краще розвиватися по життю, або там квантовий психолог. Ну, це вже більш такі формати для людей, які цікавляться саме цими питаннями. Ставлю на те, що якщо не маєте можливість, наприклад, ходити до психолога, тому що дійсно, ну, психолог хороший стоїть там $50. Ну, наприклад, читайте книжки, використовуйте ці практики. Тому я часто роблю практика 100 бажань. Про це бажання перетворювати в наміри, я розказувала в інших своїх відео, і додати, наприклад, практику вдячності щодня там по 2 бажання. Коли в тебе апатія, ти дякувати тоді взагалі нікому не хочеш. А насправді, перш за все, варто подякувати природі, варто подякувати собі, варто подякувати, що в тебе цілі вікна ракета не влетіла. Ну, це я дуже грубо сказала, проте так і є при теперішніх обставинах. Варто подякувати, що ти здоровий, що в тебе вода в крані є, що в тебе тепло в квартирі. За все треба бути вдячним насправді. І тоді в тебе буде чистий розум і набагато легше думати. Дякую вам за відео. З вами була Дарина Павлюк. Підписуйтесь.